Вишиванчик!
У нас цей будинок, в який,
Який ми, ну, в першій серії ми зайшли.
як ми зайшли в цей будинок у першій серії, і тут у нас з'явився Іванчик. Він з якогось такого кола незрозумілого з'явився. І Сергійка тут теж. Ось вони зайшли в цей будинок, будівлю. І якесь тут дійство відбувалося, схоже. А, он якась дівчинка чи хлопчик. У двері стукає, просить впустити. Це якийсь привид. Чи це жінка?
Це жінка.
Це спогади.
О,
Щось вона не може відкрити двері і засмутилася. Так, і пішла кудись. Ага, зачинилася в кімнаті. Ого, хто це намагається там пройти скрізь двері? Якийсь привид теж. Ця жінка тримає двері. Сергій Іванович бігає тут по кімнаті.
Сергій Іванович тут.
А ні, це... Дивись, він нес... ми несемо кудись. Нам потрібно щось пере... Ага, об'єднали.
Вау!
Ми зробили блискавку. І ось цей вогник. Ту, він зробив таким чином, що цей привид, який стукався в двері, зник. Ага, відкрились двері. І ця дівчинка чи жінка пішла собі. Ми перетягнемо цей ящичок.
Дякую.
Дякую тобі, що допоміг.
Йому було шість, а стало йому сім років.
І йдемо теж в вікно. І, а, ми вийшли на підвіконня, і тут голуби щось роблять. Зв'язуємо, стрибаємо. Ми собі, як завжди, батут робимо. Так, зараз давай, Іванчик, тягни Сергійка.
Ну да. Щоб постриг.
Так, протягнули, зробилися. <laughs>
Одному десять, а одному вже сім.
Одному десять, другому сім.
Да, цьому синьому.
Так, що ж це у нас за подія така була? Дах.
Років.
Ох ти, ти бачиш тут спро...
Червоного років е, сім.
Років сім. І йдемо далі. Ми йдемо по цій будівлі, будівлі.
Вау. Так тут гарно.
Ось цей голуб тут.
Вау.
Опа! Так. Роз'єдналися. Так, давай, давай, давай. Давай, Сергійку.
Тут ми чуть е, е, двох не сказали вау.
О! Вау! Ого-го!
Йдемо ми знову.
Що ви робите? Ви ж током могли вдаритися.
Ми йдемо знову за цим вогником. Він нам показує дорогу.
В дирочку так.
Стрип-скок. Стрип. Там знову якийсь струм, дивіться, тут потрібно бути обережним. Ага, зібрали ми нашу монетку. Давай, можна стрибати. Ой, молодець. Ага, йдемо, йдемо.
Диви, він десять років так зриває.
<laughs> О, якась труба! Куди ми спускаємось?
Оп!
Ми тепер на вулиці. А, тут щось відбувалося, тут діти, діти ховаються. А це що це? Це якісь люди, дорослі вже йдуть. Але вони, схоже, що погані, бо вони, бачиш, в такому сірому димі, чорному. А діти тікають.
Диви, червоні вже.
Знаєш, що це може бути таке? Це діти були в... О, щурі бігають. Діти були в дитячому будинку, і там з ними погано поводились, і вони звідти втікли, схоже.
Може, якийсь дядька був.
Так, з ними погано поводились, і вони втікли з дитячого будинку.
Тьоті погано, дяді погано.
Що це за... Що це за чорна тінь якась? Потрібно від неї тікати.
Це не зло.
Отак. Це якесь зло незрозуміле. Ми від цього чорного диму тікаємо.
Не добрі, а це зло.
Так, потрібно через нього перестрибнути. Оп!
Бачиш, це чорне? Це значить, і вон там зло.
Червоно-чорне.
Бачиш, червоне?
Червоно-чорне зло. Червоно-чорне зло. Тікаємо від нього. Обережно розгойдуємось. М-м-м.
Вау, він сальто почесав горло.
Сальто зробив. Якісь труби, якась машина. Куди нам іти? Так, по...
Кудись.
А, ось цю трубу потрібно посунути. Посунемо. І застрибуємо.
Диви, як стойко застояв.
<laughs>
Як скульптура реально застояв.
Тяни.
Оп, на ручки.
Молодці. Машина з якимись трубами стоїть. А ти бачиш, на вулиці дощ іде. Дуже-дуже цікаво. Машина поїхала, бачила? А ми в якийсь парк ідемо. Парк. Йдемо в парк, на вулиці дощ.
Вау.
Дивись, як тут круто.
Круто так літать. Вот так на ниточці.
Так, так, так. <laughs> На ниточці ми літаємо. Голуби, дивись такі. Вони нас бояться, тікають.
Оп.
Фонтан! Ого, нас водою облило. Дивись, фонтан, ти бачиш?
Буль-буль. Буль-бульк. Крутий фонтан міський. Місточок. Тут річка.
Куди же ми приїхали?
Річка якась, а он дітки, ці, ці діти ховаються під місточком від тих поганих людей. Ми проходимо гру, і тут є ще такий сюжет, нам що розповідається про цих діток, про те, що з ними відбулося. Розгойдуємося. Давай, Іванчик.
І вишиванчик.
Сер... <laughs> Сергійко, молодець, тудук.
Їж. Туду, туду, туду.
Тудук, стрибаємо.
На руку червоний.
Тудук. Ох, як ми вміло це все робимо.
Да? Червоний на руку.
Ого, тут майданчик для скейту, де тут займаються скейтом. Нам потрібно розігнати е, дошку скейтову і на ній, і на ній поїхати.
А, ми на скейті будемо.
Дивись, давай спробуємо. У-у-у, є! Як ми подолали цю перешкоду.
Прикольно.
А тут у нас гойдалка. Гойдалка, і ці діти гойдаються на цій гойдалці.
Оп, я теж погойдаю.
Гойдалися, це спогади. Це вони, коли втекли з того будинку, вони тут по цьому парку гуляли.
А потім мене забрала мама.
Пісочок. Ти бачиш, тут майданчик такий, як ти любиш. Пісочок можна погратися.
Да, я люблю.
Дивись, дивись, можна, о, відерце перетягують. <laughs> Ти, таке, яким ти пасочки теж любиш робити.
Да, я люблю там тортики, мороженки.
<laughs> Тортики робиш. Так.
Диви,
Що червоний?
на червону ниточку так на руку. Диви, як скульптура знову.
Червоний. Червоний це ж Іванчик, ти що, забула? Дивись, перетя...
Диви.
Тягнем, тягнем, тягнем відерце на, на гірочку. Це гірка у нас.
Сюди.
Що ж? Ай, ай! Впало відро. Тепер знову його потрібно. А, ні, воно вже нам не потрібно. Сергійко підтягне Іванчика. От туди нам показує вогник.
О, я
Туду! О, пам'ятаєш, Ліана у нас була в першій серії така ж. Ми лазили по ній.
сети там, сети,
Сітка якась.
сітка там и с листиками.
Можна по сітці повзати тут лазити. Вон ще сітка, зараз ми на неї застрибнемо. Ай, не хоче.
Ну, с рыбами.
Ще, ще просто спробуємо зараз. Раз. Ой, ну що ж це не виходить ніяк. Будь здорова. <laughs> Бачиш, там на вулиці дощ.
Тут пилюки у нас.
Там на вулиці дощ і пилюка, і тому чихаєш, ніби ти там знаходишся. <laughs> Так, ідем, ідем.
Оп! Оп!
Опа. Давай, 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 підтягуйся. Дивись, що це таке, як, як ніби нитка на такі штуки наматується, бачиш?
Всім. Да.
Ого, у нас це колесо крутиться. Поїхали, тудух. А ну, зараз на нове. Крутимо його. Крутимо, крутимо. І вгору стрибаємо. Є, поповзли. Так, тепер потрібно розгойдуватись, щоб застрибнути туди на майданчик цей.
А як він ниточку спускає синим?
Я не знаю, так спускає просто і все.
Пупень.
Так, дивись, діжка якась, яка крутиться. Тут дітки граються на цьому майданчику. Класний такий майданчик, великий.
Я люблю потім канату у вас.
Там чийсь велосипед стоїть. Сорока, бачила, полетіла?
У-у, фар.
Ого, це що за...
Гара, гара,
Ай, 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 струмочок, нам потрібно цю штуку роз...
гара.
Ось, дивись, якісь коліщами його розкручуємо. І... Пу-бу! Перестрибнули. От наш вогник, ідемо за ним. Ай-яй-яй, стрибаємо. Так. Це дивись, знову така тарзанка.
Ай-яй-яй.
Пам'ятаєш, на неї сідаєш і їдеш.
Да, у нас є в парку така тарзанка.
Так, дивись. О, ось вони їдуть.
Він та що він катається.
Один тягне, а другий катається. Це несправедливо, що це таке? Один тягне, другий катається. Сергійко дуже хитренький собі присів. О, дивись, як він ще.
Ну, аж десять народів одному
Ти дивись, як там можна їхати. Там сков...
Тьома.
сковзатись можна. На дерево застрибуємо. І туду. Через цей парканчик перестрибнули. Квіточки, дивись, барвінок якийсь росте. Так, ох. Що це, чайка якась по голосу?
А чому?
Риби, риби! Тут у цій водоймі риби плавають.
А цьому червоному вже е, років вісім.
Бачиш? Дивись, дивись, в воду впав Іванчик. Червоний це Іванчик, ти що забула? Так, тут дорога, дорога, обережно, обережно.
Іванчик.
Ух, машина поїхала, це було небезпечно. Хлопці, обережніше. Так, йдемо далі.
Тут дітки драбину спустили і піднімаються вгору. Вони, видно, там ховалися. Бачиш, вони туди зайшли і там ховалися. Тут якісь... Що це за місце таке загадкове? Це що це за дим якийсь іде? Ай! Ого, туди не так просто залізти. Звідти виштовхує цей, цей дим.
Будинок.
Па, відкрили. Щось там горить, бачиш? Нам потрібно йти за вогником.
Оп.
Опа, отак перенаправили. Так, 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 спробуємо. О! Ти зрозуміла, для чого ця штука? Для того, щоб перестрибнути можна було.
Де?
Є.
А чому одні такі відрізняються?
От і вогник. Вогник нам показує, що потрібно туди
Один червоний, один синій. Тільки у одного такі дві, такі, такі чорні трошки.
рожки. А у іншого три.
А, а інші три, це як тризуб.
Так, як три зуб, три рожки. Вогник нам показав іти туди, йдемо.
О,
І що тут у нас? Дах! Ми знову вийшли на дах.
я боюся там.
Так. Ми що, зараз... Ми за...
Диви, машину, машину там їсть.
М- машини їздять? Ми зараз до Карлсона попадемо ще, <laughs> який живе на даху. Он голуби, анте...
Карл.
антени, бачиш? За, це, за допомогою цих антен телевізор можна дивитися.
Подивилась цей мультик?
Мультик про Карлсона?
Карл. Да.
Так, цікаво. Е, мо...
Напишіть нам в коментарях.
На... Напишіть в коментарях, якщо ви дивилися мультик про Карлсона, і чи він вам сподобався. <laughs>
Він такий трошки такий.
Цікавий.
Да, так.
Карлсон такий, такий він варення дуже любив там. <laughs> Але давай дивимось далі за нашими героями. Вони йдемо ми далі, застриб...
Блокнот.
застрибнули в вікно. Так і знову тут така ж сама штука є.
Вікно.
Яка, яка бачиш, нас підкидає, вона підштовхує.
Оп. Значить, вже розумію.
Вон вогонь вгорі, нам потрібно якось туди дістатись. Ага, ось. І як? Давай спробуємо полізти. Зараз натягнули ми рисочку і стрибаємо вгору. Є, вийшло. Зараз підтягнемо Сергійка. Сергійко, давай лізь сюди. Скелелаз ти мій маленький.
Тепер у нас тут зло з'явилося.
Зло боже.
Зло, злі чорні якісь. Тут у нас якісь труби, і це зло знов з'явилося, ці таргани злющі.
І вони тут.
А, потрібно, дивись, потрібно так пройти, щоб вони не зачепили нас. Ай-яй-яй.
Це такі лабіринт.
Лабіринт. Лабіринт, так. Ай, давай, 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 підтягуй. Дивись, там нам вгору потрібно повзти. Є.
Оп, моркнуло щось.
Оп, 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 оп. Ось, бач, він показує нам, куди йти, а тут знов це зло. Нам потрібно лізти, лізти, лізти. А-а-а!
Це як паркур.
Паркурщик. <laughs> Натягуємо наш, нашу ниточку. Опа. Зараз будемо знову стрибати, щоб нас підкинуло. Ого! <laughs> Як ніби нас як ядро скинуло. Гармата стріляє, ба? Так, дивись, зараз підтягнемось.
Прикольно.
Ого, дивись, які тут не просто так стрибати. Ту, ту, дивись, як круто!
Вау.
З одного в інший і нагору туди до вогника. Клас, да? Ми зробили чудово. Ми вийшли.
Ідемо.
Це ми вже...
І от тут
А ось дивись, діти тут сюди проходили і ховались сюди. Ми йдемо по їхньому шляху. Ось тут вони були. Ось у нас знову тут якась з'явилась плазма незрозуміла. Ми зараз на інший рівень перейдемо. Ту. Розкажіть про нас дітям і швидесенько підписуйтесь.
Вишиванчик. <laughs>